Ви думаєте, американці будуть з цим розбиратися? Мені подобається ідея з Вікторією Спарт. Да. Нехай вона нас перевірить, нехай вона зробить аудит. Я ж не проти. Але справа в тому, що Спарц може зробити аудит, якщо чесно, за допомогою себе і одного білого хакера. Не виходячи зі Штатів, якщо чесно, технічно це можна зробити. Просто взяти, так би мовити, перевірити рахунки і потім вийти з літачка, сісти в Києві, вийти з літачка, привезти з собою одного білого хакера, послухати наших чиновників і ту всю брехню, яку вони і навішають, повернутися в Штати і впаяти нашій владі по повній програмі. Вона навіть перевіряти нічого не буде в нас конкретно, їй це не треба. На вулиці 21 століття. Цим ніхто займатися не буде. Вони просто мінуснуть допомогу Україні. Тому що хтось, так би мовити, сильно насхематознічав. Хто насхематознічав, вгадайте з трьох раз. Ми всі знаємо ці імена, так би мовити. Від самого головного до самого другорядного. А журналісти-розслідувачі ці схеми знають детально, тому що я, так би мовити, також є їхнім слухачем, і, так би мовити, я не сильно заглиблююся в їхню схему. Мені головне показати ситуацію зверху, як вона виглядає. Показати відсторонним поглядом, максимально об'єктивно, в якій ми ситуації. А ми в тій ситуації, що ми втратили довіру американської сторони.